Бажаю здоров'я, шановні друзі. Сьогодні хочу розповісти вам таку ситуацію, яка трапилась. Всі ми пам'ятаємо, що біля супермаркету Фора були встановлені так звані лежачі поліцейські. І всі ми пам'ятаємо, що на одній зі сторін вже демонтували так званий цей лежачий поліцейський. Ось, будь ласка. Ну куди це годиться? Демонтували чому? Ну, мені стало цікаво. Я написав звернення своє депутатське, запитавши причини. На що я отримав відповідь? Ось, будь ласка, подивіться. У відповіді чітко сказано, що демонтували, тому що вони були пошкоджені. А пошкоджені були, чітко написано у відповіді, що Васильковом рухається дуже багато великогабаритних вантажних автомобілів. Ця фірма оминає одеську трасу, щоб не зважуватись, і їде через Васильків. В день близько 50, можливо, до 100 автомобілів. Так, а я боровся з вами чому? І писав вам на рахунок цих великогабаритних вантажних автомобілів. Писав, просив, забороніть проїзд містом вантажних автомобілів. Великогабаритних, не просто вантажних. Тим паче, комунальне підприємство прямо має займатися цим питанням. Чому? Чому не займались? І тепер я написав, значить, відповідь. Ні, не відповідь. Тепер я написав нове депутатське звернення, де прошу надати вичерпну інформацію. Своїми словами, скільки було грошей потрачено, чи була проведено службове розслідування, чи було. Документи надати, які підтверджують, що дійсно є підстави для прийняття рішення про демонтаж, а не просто вони його демонтували та і все.
Інформація щодо вартості закупівлі обладнання також прошу надати. І повідомити, чи передбачено відновлення штучних дорожніх нерівностей біля супермаркету Фора. Чи будуть нові встановлюватись? Чи може один раз вже потратять гроші та поставлять світлофор? Я не знаю, ну я не є експерт в цьому. У них є люди, які за це отримують заробітну плату, хай вони цим питанням займаються. Але треба зробити, я вважаю, один раз і нормально. Поправте, якщо я щось неправильно сказав. Напишіть свої коментарі. Ну все. Зараз я надам ще це депутатське звернення, подивіться, будь ласка. Все, всім гарного дня.